Номінації, номінації благодійник Дитяча або молодіжна організація. Отже, це житомирська дитяча громадська організація. Все робимо самі. Запорізька власна молодіжна організація глухих наше щасливе життя. Ірпінська. Спеціалізована школа номер 2 ірпінської міської ради. Для нагородження нарадів конкурсу номінації Благодійник, дитяча або молодіжна організація та для вручення призу «Янгел добра» запрошуємо голову національної конкурсної комісії Маргариту Сівка. Я рада приветствовать всех наших гостей на этом прекрасном мероприятии. И хочу сказать, что именно эта номинация произвела на меня неизгладимое впечатление по одной простой причине, что количество заявок было очень большое. Это раз. Второе. Все работы были настолько интересны. И самое интересное, меня порадовала, во-первых, системность тех проектов, которые были представлены, их результативность. И самое главное, что они все по-своему индивидуальны. Это здорово, и мне хочется, чтобы в следующем году молодежные организации больше проявляли энтузиазм и подавали нам заявки. Но у меня до того, как я объявлю основного переможца, я хочу всем троим номинантам подарить игры для детей, Которую развивает творческий потенциал Игра называется «Камелия» Она посвящена лошади Ну и это, наверное, символично Потому что этот год лошади вот. Поэтому я вручу с удовольствием Отже За Результатами роботи і оцінки національної конкурсної комісії. Третє місце у номінації Благодійник неурядова організація зайняла ірпінська спеціальна школа номер 2 ірпінської міської ради. Друге місце у номінації благодійник дитяча або молодіжна організація. Не урядова організація зайняла запорізька обласна молодіжна організація глухих наше щасливе життя. І перше місце переможець у номінації благодійних дитяча або молодіжна організація зайняла. Житомирська дитяча громадська організація все робимо самі! ності Дякую всім. Добрий вечір, шановні друзі, Житомирська міська дитяча громадська організація висловлює щиро подяку всім організаторам такого відомого і знаменного конкурсу на теренах України. Наша організація вже є третій раз лауреатом цього конкурсу. Ми надзвичайно раді, що у нас є такі люди, які можуть зібрати нас тут спільно. І висловити слова подяки. Кожен із нас зібраний з різних терен нашої землі, нашої України, як листочки на міцному дубі, які кожен різний, але всі тримаються спільного міцного корення нашої спільної землі, нашої України. Всі виконують спільну роботу. Любові до ближнього, допомоги ближньому, написано, хто не любить ближнього, то є людина вбивця. Назвичайно вдячний всім, хто сьогодні присутній разом з нами розділяє нашу радість. Дякуємо вам, здоров'я, вам, натхнення, всі разом, всі одна держава, всі міцна держава. Você não body.